Що не так із сферою освіти? Ми котимось в бездну і не розуміємо, де вихід. Значна частина мам з дітьми поїхали за кордон, і ми прекрасно розуміємо, що вони не повернуться більше додому. Тож за тих дітей, що залишилися, ми начебто мали вхопитися і робити з них українців, освічених, сильних, мужніх. Але все відбувається зовсім не так. Школа в онлайні – це повний провал. Школа в офлайні – це провал провальний. Величезна частина навчальних закладів закриті, тому що в них немає сховища. Таким чином ми втрачаємо дуже велику кількість вчителів, дітей і загалом школ, місць, де можна навчати. Цей хаос, він іде від чогось, а точніше від когось, адже риба гниє з голови. Тож поговоримо про міністра освіти. Гончаренко центр – це освітній центр, і ми маємо на меті якраз навчання. І це дає нам можливість розуміти всю цю ситуацію зсередини. Міністром освіти є Оксен Лісовий. І коли він тільки прийшов на цю посаду, то всі йому аплодували і молилися, думали, боже, яка нарешті освічена і класна людина до нас прийшла. Адже йому створили дуже класний імідж, який виявився штучним. Пан Лісовий, як тільки но прийшов, то заявив про нульову толерантність до плагіату. Найсмішніше, що саме на цьому його підловили ЗМІ. В його науковій дисертації цілі пласти тексту є копіпастом. Скандал вийшов доволі гучним, коли всі про це дізналися. Але й щось усі забули. М, тож час нагадати. Боже, які ми добрі, ми все на світі забуваємо. От якщо красивий мужик, то все, нормально, простили. Цікаво, як пан міністр вийшов із цієї ситуації. А він відмовився від свого наукового ступеню. Боже, яке благородство! Поговоримо трошки про нього. З дві тисячі десятого року Оксен Лісовий очолював Малу академію наук України. Тобто з тих часів, коли міністром освіти ще був славнозвісний Табачник. І от саме там він запам'ятався своїми реформами і ось тією боротьбою з плагіатом. В дві тисячі двадцять першому році він дає інтерв'ю і розповідає, чому треба дотримуватися цієї доброчесності. І не просто просить, він вимагає, щоб усі школярі вели себе ідеально. Тут можна іронізувати і думати, що насправді він не знав, як перевірити свою оцю дисертацію на плагіат. Але це теж неправда, тому що він школярам радить якраз цю програму для перевірки. Сервіс UniCheck.
У соцмережах користувачі припускали, що насправді Оксен Лісовий банально купив свою роботу. А те, що мав робити самостійно, делегував іншій людині. Ані довести, ані спростувати це просто неможливо. Тож давайте почитаємо думку науковців з цього приводу. Наприклад, кандидат економічних наук Вадим Кончин знайшов у дисертації Лісового цілий запозичений абзац без цитування з роботи брата Віктора Ющенка. А науковиця Олена Романова з'ясувала, що цілі фрагменти дисертації використовувалися в інших дисертаціях інших людей. Тож резюмуємо, що на посаді міністра прямо у перші дні Лісовий погорів на тому, проти чого боровся. Він десять років розповідав школярам, що плагіат – це супер-мега погано. І, до речі, паралельно отримував доплати за науковий ступень, який купив, скоріш за все, сплагіатив. У перші дні вторгнення Оксен Лісовий вступив у дев'яносто п'яту штурмову окрему бригаду, за що йому, звісно, повага, молодець. Але і тут є одне маленьке незручне питання. А як Лісовий пішов зі служби та потрапив до крісла міністра? Я перечитала всі закони України про мобілізацію і військовий стан і не знайшла жодної підстави, в якій було б написано, що якщо людина буде обіймати крісло міністра освіти, то це означає, що вона може самостійно звільнитися з лав Збройних сил України і піти з цієї посади за власним бажанням. Якщо ти військовослужбовець, то ти не можеш це зробити просто так. Поки пан Стефанчук та «Слуги народу» ігнорують численні петиції з приводу того, що є законопроект Олексія Гончаренка, в якій він каже, що вісімнадцять місяців служби і можливе звільнення, хтось має особливі умови і переходить буквально з окопу в міністерство. Як вам таке? Публічно ані Оксен Лісовий, ані люди, які привели його до влади, звісно, не коментують, як це так сталося. Чому у нас тут начебто всі рівні, але є рівніші рівного. Сподіваємось, що після цього відео ми дізнаємося, яким чином можна бути демобілізованим, якщо згідно закону України такого пункту взагалі нема. Сотні бійців просто обривають гарячу лінію Гончаренко центру та просять, будь ласка, демобілізуйте нас, ми вже втомилися. Ви здивуєтеся, але міністр освіти забув не тільки перевірити власну дисертацію на плагіат, а ще й здати іспит на українську мову, як, власне, і його заступники. Про це, слава Богу, написали в ЗМІ дуже багато. Ви можете, звісно, сказати, що це формальність, але я вам скажу, що це стаття номер сім закону про Кабінет міністрів України. То що і її ігноруємо? Чому міністр освіти не здав іспит з української мови? Або погано знає, або забувся, і те, і те ми пробачити не можемо.
І навіть те, що в нашій країні війна, це не привід ігнорувати закони України. Міністр оборони Рустам Умєров чомусь склав цей іспит, а команда всього Міністерства освіти чомусь ні. Тобто якраз ті люди, які мали це зробити в першу чергу. Логічно. Увага, рубрика «Інсайт». Мені тут пташки наговорили, що насправді міністр освіти – це просто така собі підставна людина, і нічого він там не вирішує. А замість нього є головний. Освітою керує очільник Мінцифри Михайло Федоров. Той самий, якому так багато респектував Лісовий після свого призначення. От тільки після цих респектів Оксен залишився таким собі брендфейсом із репутацією, яка все ж таки заплямована, як мінімум плагіатом. Цікавий пункт. Стипендія для батька Зеленського. Вперше мова про пожиттєву стипендію Олександру Зеленському, який дійсно є професором. Хотіли оформити ще в дві тисячі двадцятому році, та якось схаменулося. Але от зараз, під час війни, чом би й ні? Це ж додаткові гроші. сім тисяч гривень з копійками. Ну, якби не мало і не багато. двісті баксів, які просто так тобі кап-кап пожиттєво. Ті гроші так само можна було б направити на якісь дрони, які нам постійно не вистачає. До чого тут Лісовий? Ну це саме Міністерство освіти це і зробило. Тісні дружні стосунки. З ким дружить Лісовий? Йому пред'являють тісні стосунки з родиною Довгих, екс-нардепом Станіславом Довгим та його сином, який був секретарем Київради часів Леоніда Космос Черновецького. І от саме із Станіславом Довгим тривалий час Оксен Лісовий керував Малою академією наук України. І працювала настільки злагоджено, що втрималася навіть під час зміни президента, прем'єрства Юлії Тимошенко та Віктора Януковича. А за часів Януковича Лісовий навіть отримав премію в галузі освіти. На той момент міністром освіти був Дмитро Табачник, той самий колаборант, від дужку якого і досі намагаються відмити наше Міністерство освіти. Але щось погане виходить. Чи це було давно? Так. Чи треба про це забувати? Ні-ні-ні. Адже саме сьогодні ця людина із цим багажом минулого прийшов до нас сьогодні, в найскладніші часи нашої країни. Освіта в Україні має розвиватися за європейськими принципами. Ми ж саме туди хочемо і плануємо, і для цього перероблюємо наше законодавство. Ну, принаймні, вже почали. Оксен Лісовий може бути хорошим науковцем, батьком та бозна ким. Але після цих принципових моментів чи може він залишатися міністром освіти? Плагіат, порушення закону і не дуже хороші дружні стосунки з любителями Росії. Міністр освіти – це приклад для школяра, для вчителя та навіть для будь-кого з нас. Та цей приклад має бути позитивним.